Коли Православна Церква молиться за всіх спочилих від віку, зібрались тут, на цій славній Михайлівській площі, для того, щоб увіковічити пам'ять загиблих воїнів на сході України за нашу рідну Україну. Ми віримо, що людина зі смертю не перестає існувати. І тому всі воїни, всі волонтери, всі ті, хто за волю України був убитий на Майдані, вони існують. Існують, але вони звершили подвиг. Який подвиг? Виявили любов до свого народу, до своєї батьківщини, до своєї сім'ї. А Господь сказав: ніхто не має більшої любові, як той, хто віддасть душу свою за друзів своїх. Вони віддали свої душі, своє життя за нас. І цим самим виявили цю любов. Тому ми віримо, що Господь дасть їм вічне небесне царство. Але наш обов'язок не тільки пам'ятати їх, а молитися за них, щоб Господь простив їх вільні і невільні провини. Ми відкриваємо сьогодні цю пам'ятну стіну на Михайлівському монастирі для того, щоб кожний, проходячи мимо цієї стіни, згадав, що за нашу свободу вони віддали своє життя, і помолився за них. А ми повинні бути впевненими, що вони не даремно віддали своє життя За незалежність нашої України, тому що ми віримо в нашу перемогу. Віримо тому, що за нами правда. А де правда, там Бог, а де Бог, там перемога. І тому нехай агресори тремтять, тремтять від гніву Божого, який гряде на них за їх неправду. Ми віддали ядерну зброю, показавши своє миролюбіє, а вони, гаранти, маю на увазі Росію, замість того, щоб забезпечувати нашу територіальну цілісність, відібрали тимчасово Крим і тепер хочуть забрати Донбас. Але Бог бачить їх неправду і нашу правду, бо ми захищаємо свою рідну землю, і ми її ніколи нікому не віддамо. І тому ті герої, які віддали своє життя, є гарантом нашої неперемоги. І ми ще будемо святкувати нашу перемогу над агресором, який, як непрошений злодій, вторгся на нашу землю. Слава Україні і слава Ісусу Христу!
Мы просим Святейшего Патриарха Киевского и всей Руси Украины Филарета освятить Стену народной памяти. Просим вас.